13-й випуск «Чим дихає ринок» на каналі, але ми з вами на все те не зважаємо, а продовжуємо насолоджуватися класною рекламою. Поїхали! Не знаю, як ви, а сьогодні у мене настрій подивитися рекламу з усього світу. І на черзі моя улюблена країна Індія. Зараз ми з вами подивимося рекламу індійських презервативів. Хто засміявся, ставить лайк.
Who's your daddy? Who's your daddy? Who's your daddy? Who's your Who's your daddy?
Сценарій тут ну просто болівудський. Хлопець і дівчина перебувають у стосунках. У всілякому побуті постійно хлопець запитує: хто твій тато? Хто твій тато? Ну і ясна річ, що це все завершується дуже цікавим фіналом. Але в кінці ми бачимо перебивку, де написано 9 місяців по тому, і хлопець знову запитує: хто твій тато? Але вже ми чуємо дитячий сміх із кімнати. І слоган «Презервативи Менфос для тих, хто хоче краще закінчення». Як ви бачите, цей меседж направлений навіть не на чоловіка, а на жінку. Тобто зараз в Індії рекламуються презервативи з зверненням до жінки. І це надзвичайно цікаво, адже ми з вами вже розбирали, що зараз в Індії починається дуже велика кампанія за жіночі права. І це все працює. Поїхали далі. А тепер я вам розкажу надзвичайно цікаву історію. Це буквально історія, яку ви будете розповідати протягом півроку всім своїм друзям в барі. Це історія, яку ви будете розказувати, коли хтось скаже: розкажи якийсь класний анекдот. Це дійсно цікава і повчальна історія із Австралії. За часи пандемії австралійський ринок втратив дуже багато, а особливо риболовна індустрія Австралії. Риболовне хазяйство, яке в принципі належить уряду Австралії, не могло продавати дуже багато риби на експорт і тому втратило аж 1 мільярд доларів.
Слово за слово, і цілі збитки в цілому по індустрії склали 4 мільярди доларів. І австралійський уряд навіть і не думав ні на секунду, що ці втрати можна зафіксувати і просто з ними змиритися. Вони вирішили ось що. Цю рибу ми повинні з'їсти самі. І зайнялися цим дуже і дуже серйозно. Вони запросили цілу наглядову раду, купу маркетологів і сказали: рахуйте, рахуйте, як ми можемо з'їсти всю цю рибу самі. Маркетологи зібралися, порахували і сказали, нам треба 4 мільйони доларів всього-навсього. І запустили на всю Австралію дуже креативну рекламу, яка розповідає про переваги вживання рибу в їжу. Через те, що риба, по-перше, це корисно, в ній є дуже багато мікроелементів, мінералів, омега-3, жири і тому подібне. По-друге, риба дуже просто готується. Все, що необхідно, це буквально збризнути її лимончиком, посолити, поперчити. І по-третє, риба готується швидко. Тобто, якщо ти хочеш швидко поїсти, то це ідеальний варіант. Ну і по-четверте, риба на прилавках в Австралії завжди свіжа, через те, що в Австралії риби дуже багато. Це і риба, і восьминоги, і креветки, і кальмари, і мідії, і устриці. Тобто рибне хазяйство Австралії може забезпечити їжею всіх. І разом з тим вони зробили дуже класного свого героя, який їздить на мотохолодильнику по Австралії, купує собі завжди на вечерю, там сніданок або обід дуже смачну рибку і, в принципі, її вживає.
Australia, there's one thing we're experts in. It's easy. We make names easier. Daz, Shaz, mate. And when it comes to an easy feed, we experted that ages ago. Hey, Hogs. G'day, boys. Just some of those prawns, please. You beauty. Hooroo, guys. Beep, beep. So why do we fall to pieces when it comes to seafood? There's nothing to it. You can barbie a barra, sear some snapper, or open up some oysters. So come on, Australia, let's eat more seafood. It's easy as.
Ну а на добивочку вони також розмістили в Фейсбуці і на Ютубі рецепти риби, які всього лиш тривають 15 секунд, для того, щоб пояснити людям взагалі, як дуже просто можна справитися з рибкою.
When you're home late from work, you don't want to spend hours in the kitchen. You want something quick, like my easy as after-work prawn stir fry. Everything goes in the wok, and Bob's your uncle. It's seriously tasty. Easy as.
Головне в цій кампанії те, що попит на рибу в Австралії за час її існування виріс в 1,5 рази. І найцікавіше, що звичайне державне відомство, нікому ніколи не відоме, якесь рибне хазяйство Австралії стало повноцінним брендом і зараз капіталізується за рахунок роздрібних продаж серед населення Австралії. По-моєму, це неймовірний кейс. Мене дуже вразив підхід уряду Австралії до вирішення своїх запитань. Я бажаю кожній країні просто настільки кмітливих урядовців, які би не фіксували просто свої втрати, а вигадували, як ці втрати можна замінити внутрішнім ринком. Це просто геніально. Зараз щось буде дуже смішне. Згадайте, будь ласка, себе, коли ви ходили до школи. Звичайний ваш день, зранку ви приходите до школи, йдете в якийсь кіоск, купуєте там пачку сухариків, їсте ці сухарики, і тільки ви взяли перший, уже навколо вас зібралася купа народу, всі вас просять по сухарику, ви вже стали справжнім королем вечірки, стоїте, всім роздаєте, але справа в тому, що вам нічого не залишилося. І є одна класна реклама із Нової Зеландії, які придумали таку ж саму ідею продемонструвати в своєму ролику, але з чіпсами. Подивіться, будь ласка, вийшло неймовірно смішно, особливо мене смішить той момент, де дядько викидає діда із човна, щоб з'їсти чіпси. Дивіться повністю.
Nice. Nice.
Nice! Nice! Can I have a chip?
Free friends with every pack.
Так, ну і раз зайшла в нас мова про гумор, то це не випить. Давайте подивимося ще одну креативну рекламу від пива «Балтер», в якій друзі поздоровляють свого іншого друга із днем пивродження.
Mate, we saw this and we thought of you. Come on.
Guys, what is it? What is that?
Go on. Rip into it.
And they're ice cold.
All of them.
Just how I like them.
Happy birthday, mate.
Happy birthday, друзі.
Ще класна реклама до нас приїхала із Австралії. До речі, якось, я не знаю, по-моєму, на рекламному ринку недооцінюють цю країну, але там дуже багато класних кейсів. Можливо, вони подобаються тільки мені, я не знаю. Але справа в тому, що класно там себе представив бренд Pedigree. Сцена. Мамця сидить із дочкою в ресторані, і ясна річ, що дуже тяжко їй справлятися з дитиною через те, що вона там сидить вся замурзана, вже порозкидала всю їжу і так далі. Навпроти неї сидить виважена така жіночка, поряд з нею також дитина, і вона повністю спокійна і все добре. Та заклопотана мама запитує, як тобі це все вдається? Ну, вона відповідає, що я підготувалася, в мене є цуценя. Ну і встає, виявляється, що то не її дитина. Тобто меседж тут полягає в тому, що якщо ви хочете підготуватися до свого майбутнього батьківського життя, ви маєте завести пса.
He's such a mess. I don't know. How do you do it? I use a hose. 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 Mm.
Ну і ось ще один ролик в такому ж дусі, але він уже з дитячого майданчика, але ідея та ж сама.
Be careful. Which one is yours?
Can't see him.
Where was he last?
He was playing with someone by the bushes. He's so popular with strangers.
Yeah.
He'll follow anyone with a treat. I'm gonna go. Jack! There he is. He's a good boy. You are a good boy. You are. You are.
Особисто я, як батько, я вам хотів би сказати, що мені легше, мабуть, справлятися з дитиною, через те, що в мене є син, але до собаки я поки що не готовий. Я не готовий до того, що через собаку мені доведеться 4 рази на день виходити на вулицю. Ну, ми з вами почали з Індії, Індією і завершимо. Я хочу вам розповісти про ще один рекламний кейс, який стосується соціальної справи в Індії. Я був одного разу в Індії, ну я там провів доволі таки дуже багато часу, і єдина і неповторна відмінність Індії на дорозі в тому, що автомобілісти там завжди постійно, безперервно сигналять. Сигналять і сигналять і сигналять. З причиною чи без причини їм якось потрібно про себе постійно заявити. Щось вони хочуть цим сказати, щось вони хочуть цим донести. Мені здається, вони самі не розуміють, чому так.
Але насправді це є дуже й дуже великою проблемою з тієї причини, що звукове забруднення – це ще сильніше забруднення, і воно більш шкідливе для людини, ніж навіть газове забруднення. Це дуже погано впливає на розумові здатності людей, на їх реакцію, на те, як вони висипаються, взагалі як себе відчувають. І уряд Індії пробує якось боротися з тим, що люди менше сигналили на дорозі. І тут починається просто неймовірний лол. Самий смішний ролик, який я тільки бачив із індійської реклами. Це індійські поліцейські встановлюють новий прилад на світлофор. Що вони придумали? Спеціальний датчик, який вимірює звук. І в той момент, коли звук перевищує 80 дБ, тоді запускається додаткові 90 секунд червоного світла. І слоган: чим менше сигналиш, тим менше стоїш. По-моєму, це все дуже класно. Через те, що попередні методи індійської поліції, коли вони просто били людей палками, вони виявилися не такими ефективними. А коли просто люди страждають в тій же тянучці через свої сигнали, ну, як виявилося, це працює набагато краще. Ну і окремої уваги, звичайно, заслуговує режисерська робота в цьому ролику. Зацініть, будь ласка, повністю, це щось неймовірне.
Welcome to the honking capital of the world. Here, people honk even when the signal is red. सवय आहे ना? Maybe they think that by honking, they can make the signal turn green faster. समजतच नाही. We, the Mumbai police, were itching to do something about this. One day, we connected decibel meters to a few signal poles around the city. If the decibel level went over 85 dB, the signal would reset and stay red for longer. आता बसा बोंबलत. बजाओ बजाओ और जोर से बजाओ और रुको.
Feel free to honk. That is, if you don't mind waiting.
Ну що ж, поліція вирішила проблему геніально. Бажаю ж вам точно так само геніально вирішувати всі свої проблеми, мати лише позитивний настрій і поменше шуму. Всіх вас ціную, прошу підписатися на всі мої соціальні мережі, поставити лайки, написати коментарі, підписатися, дзвоник нажати. Все в кращих традиціях Ютубу. Всіх вас ціную, всім goodbye. Що я? Ага. Цей меседж про краще закінчення, це саме про жіночі. Ну, господи, ні. Ладно. І лангустіни, і тому подібні. Лангусти, да? Не знаю, каже. Так. Жре. Кіця, я вам не заважаю? Так, ну і. Балтер, Балтер. О, дуже класний. О, це буде самий мій любимий випуск.